В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні дев'яту неділю по зісланні Святого Духа. Церква подає нам до роздумування дуже гарні біблійні уривки. Це апостола Павла, послання до Коринтян і Євангеліє від Матея. Каже апостол Павло в нинішньому посланні: ми співробітники Божі, а ви Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою, даною мені, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, а інший на ній будує. Нехай не вже кожний вважає, як будує, іншої, бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Відколи існує Церква Христова, яку Господь заснував на Петрі, а Петро означає з грецької мови камінь, Петрос, Господь неначе через церкву, спільноту вірних, хоче впорядкувати життя людини. Так дуже цікаво апостол Павло, коли він говорить про Ісуса Христа як основу, на якій треба будувати, і завершує цей уривок, каже про, про нас з вами. Хіба не знаєте, що ви є храм Божий? І що Дух Божий у вас перебуває? Коли хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви. Основа Христос. Перше місце Богові. Але людина як сотворіння є храм Божий. Не просто одне зі сотворінь, не просто де є тваринки, рослинки і так далі. Людина – це є храм Божий. Людина – це є сотворіння на образ і подобу Божу. Образ і подоба Божа. Через пізнання людини можна пізнати, який є Бог. Пригадуєте про Ісуса Христа, у Біблії ми читаємо, що Бога ніхто ніколи не бачив. А потім апостол Павло каже про Ісуса Христа, Він є образ невидимого Бога. Тобто люди, які ніколи не бачили Бога, бо в Старому Завіті, ми знаємо, ніхто не бачив Бога. Мойсей удостоївся, ми знаємо, що Адам ходив у Божій присутності, потім Мойсей удостоївся бути біля Бога. Але, каже апостол Павло, він є образ невидимого Бога. Коли Ісус став людиною, для нас, людей, став зрозумілішим Господь Бог.
Каже святий Августин такі цінні слова. Якщо Бог буде на першому місці, все решта буде на своєму місці. Інші слова святого Августина: збережи порядок, і порядок збереже тебе. Коли ми говоримо про порядок у цьому світі, ми маємо дати перше місце Богові. Це справедливо. І ми знаємо, що є ця перша заповідь – люби Бога всім серцем, всією душею, всіма думками, всім твоїм життям. Але є і друга заповідь – люби ближнього свого як самого себе. Чому? Тому що ближній – це не є просто один з багатьох, це храм Божий. Коли ми дивимося на різні такі світові катастрофи, війни, е, закони, які йдуть проти гідності людини, е, різні речі, які безпорядки в світі, які творяться, завжди порушується основа, тобто йдуть проти Бога або йдуть проти людини. Апостол Павло таке робить, неначе попередження. Він каже, хіба не знаєте, що ви є храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви. Все починається від відкидання основи, від відкидання Бога. Людина в один момент починає думати, що вона є будівнича всього, що вона є в центрі всього. І часто ми можемо почути ці такі філософські думки, що центр – то людина, центр – то Господь Бог. Але якщо на першому місці буде Господь Бог, якщо в центрі буде Господь Бог, тоді буде і повага, гідність до людини. Уявімо собі, наприклад, такий, таку річ, от війна. Ми розуміємо, що війна – це великі гроші. Великі гроші – це великі несправедливості. А несправедливість є, наприклад, заповідь Божа «не кради і не бреши». Не звертається увагу на Господа Бога, не звертається увагу на заповіді Божі. Людина починає ігнорувати Господа Бога і Його заповіді, бо вона має свої заповіді. Починається зневага заповіді, починається зневага людини. Руйнується храм Божий, яким є ви, каже апостол Павло, про нас з вами. Візьмемо, наприклад, закон, який дозволяє вбивство зачатих дітей, і закон, який дозволяє вбивство хворих, важкохворих людей. Вбивство. Аборт в роки незалежності, за роки незалежності України, згідно статистики, було вбито двадцять мільйонів людей. двадцять мільйонів через аборти. Тому що закон дозволяє, а закон прийняла людина, людина, яка відсунула основу, якою є Христос. Людина сказала, я собі можу бути Богом, а в кінці сказала, я можу вирішувати, жити чи не жити. І тоді втулили в багатьом жінкам в голову таку ідею: моє тіло, моє діло. Все. Відкинули основу, відкинули заповіді Божі, вже руйнують храм Божий, яким є кожна людина. Евтаназія, так звана солодка смерть перекладається. Людина, яка є немічна, важко хвора, їй можна забрати живлення, дихання, їй можна відключити все. Тобто людина каже, я маю право це зробити, мені закон це дозволяє, я можу це робити. Відкинула основу Христа, відкинула Божі закони, стає на місце, на місце Бога. У двадцятому столітті, наприклад, робили експерименти, і це в медичній частині, робили експерименти над людьми з інвалідністю, особам з інвалідністю. Бо вважали, що особа з інвалідністю – це є тягар для суспільства. Тому на них робили медичні експерименти, випробовували, наприклад, якщо е, з висоти кидати людину, на якому, який тиск і так далі. Подумувати, наприклад, про двадцяте століття, про концтабори, де ми над людьми знущалися. Жахливі речі, коли людина відкидає Бога. Як вона відкидає Бога, тоді вона відкидає і людину, яка сотворена на образ і подобу Божу. Тоді людина і руйнує цей храм Божий. Подумати, наприклад, про такі речі, які стаються як насильства різного роду. Різного роду, різного рівня. Людина вважає, що вона має право над іншою людиною. Це тому, що відкинула Бога, який каже, це не можна, це не можна, це не можна, для того, щоб був порядок. Кожне Євангеліє, кожне Боже Слово, яке ми чуємо, воно має таку ціль – будувати нас, будувати. Апостол Павло навіть в одному місці він каже, все мені можна, але не все мене будує. Будувати – це розвивати, в доброму розумінні цього слова розвивати. Для нас дуже важливо пам'ятати, що основою є Христос. І такі три кроки, які пропонує нам е, ця християнська філософія, християнський спосіб життя, Слово Боже. Це три кроки, щоб бути з Христом, щоб Христос був основою нашого життя. Найперше – це молитва. Щоденна молитва, хай трошки. Встигаю вдома, не встигаю в дорозі.
Вечірня молитва перед, перед сном, перехреститися, помолитися Отче наш, помолитися Богородице Діво, трошки поговорити з Христом, поговорити з Святим Духом, Царю Небесний, поговорити з Богом Отцем, Отче наш. Навіть в Євангелії ми чуємо, Ісус, коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Кожен з нас, я і ви, ми маємо приділити кожен день потрошки часу на самоті бути з Богом, говорити з Богом, сказати, то все добре, це мені важко, це вдається, це не вдається, Боже, поможи, будь зі мною. Особисте спілкування. Перший крок. Другий крок – це Слово Боже. Щоби це не забувати, добре, ми, хто має добрий звичай, виконує Божу заповідь, пам'ятай День святий святкувати, систематично, кожен сьомий день ви чуєте євангельський уривок. Хтось ще може, читає вдома Святе Письмо. Це треба робити, бо воно потрошки, це є оця основа, це основа, яка для нас важлива. Є такий, такий філософський принцип. Якщо людина не живе так, як думає, почне думати так, як живе. Якщо людина не живе так, як думає, почне думати так, як живе. Якщо ми постійно будемо читати Святе Письмо, це буде наш спосіб мислення. Якщо це буде в голові, ми відповідно будемо цим жити. Якщо не будемо читати Слово Божого, не будемо змінювати наш спосіб мислення на кращий, на Божий, жити по-Божому, ми придумуємо свою філософію, ми придумуємо свій спосіб життя. І дуже часто цей спосіб життя, чи цей спосіб мислення, він відмі-, відрізняється від Божого. Отже, молитва особиста, читання Слова Божого і третій крок, щоб Ісус був основою, це святе причастя. Не нагорода для праведних, ми не є праведні, ми не є святі. Але завжди пам'ятайте, святе причастя – це є лік для хворих, лікарство для хворих, лікарство для хворих. Бо я і ви, ми хворі гріхом, ми хворі злом. І тому молитва, Слово Боже і Євхаристія, святе причастя – це те, що оздоровляє нас, на, за основу нам каже, що це Бог має бути основою, постав на перше місце Бога, і все решта стане в нашому житті на своє місце. Просімо Бога цю ласку, щоб ми Господа трималися і щоб Господь займав перше місце в нашому житті. Слава Ісусу Христу!